Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас малювання, і ми будемо з вами малювати осінь. Осінь – це дуже красива пора року, а особливо чарівна вона в нашому краї, на теренах нашої рідної України. Ви, дітки, ходите на прогулянки і згадайте, як ви прогулювались по місту, по парку, насолоджувалися чарівними барвами природи, свіжим повітрячком і мелодією шурхотіння опалого листя. Ви бачили, як зелене листя на деревах поступово змінювалося в жовто-гарячі кольори і стало зовсім багряним. Для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу, фарби, пензлики, вода, серветки та для хорошого настрою осінній декор. Починаємо малювати. Беремо жовту фарбу і малюємо з лівої сторони аркуша і потім з правої сторони. Ось так замалювали. Тепер беремо коричневу фарбу. Замальовуємо внизу, це у нас буде листячко, і малюємо дерева. Тепер гілочки. Спочатку малюємо товсті гілочки, а на цих товстих тоненькі. Тепер малюємо листя дерева. Зверніть увагу, діти, стовбур дерева я малювала тоненьким пензликом, а ось листячко грубою щіточкою для клею. Так, а тепер ще пташки летять. Діти, подивіться на малюнок. Ви зрозуміли? Білою фарбою я показала, як яскраво світе сонечко. Чекаю від вас малюнків.